Вітаю, шановні 10 класи на уроці з історії України. Сьогодні ми розглянемо третю українську територію, яка була в складі інших держав, і останню – це українські землі в складі Чехословаччини. І тут буде ще одна, як кажуть, третя спроба утворення незалежної держави. Проголошена була Карпатська Україна, тому ми сьогодні про це і поговоримо. Ми ж з вами знаємо, що Східна Галичина та Західна Волинь вийшла до Польщі, основна частина України до Радянського Союзу, а Бессарабія, Південна Буковина і також частина Закарпаття, яка називається Мармаровщина, увійшли до Румунії. Ну а сьогодні ми кажемо про Закарпаття. Після розпаду Австро-Угорської імперії Закарпатська Україна опинилась в складі Чехословаччини. За рішенням Паризької мирної конференції Закарпаття опинилось в складі Чехословаччини. На початку 20-х років чеський уряд намагався створити враження, ніби сумлінно виконує свої міжнародні зобов'язання щодо надання Підкарпатській Русі автономних прав, зазначених в Сен-Жерменському мирному договорі 1919 року. Свої зволікання з наданням автономії вона пояснювала непідготовленістю населення краю до самостійного життя через низький рівень освіти і відсутність достатньої кількості кваліфікованих управлінських кадрів. Більшість населення було дійсно неграмотно, це майже 95%. Адміністративно-політичну організацію краю визначили Празькі статути 1919-20 років. Вони не запроваджували постанов Сен-Жерменського договору та Конституції Чехословацької Республіки щодо Закарпаття, яке було виділено в окрему адміністративно-територіальну одиницю Підкарпатська Русь, залишивши поза її межами майже 100 тисяч українців на землях Словаччини. Не справдили сподівання нечисельної місцевої інтелігенції про організацію управління краєм за участю місцевих представників. На посаду першого губернатора Підкарпатської Русі президент Чехословаччини Масарік запросив молодого адвоката, вихідця з України, але громадянина США Григорія Жатковича. Сформувавши адміністрацію із чехів. Спроби губернатора реалізувати обіцяні широкі автономні права були безуспішними. І 16 жовтня 1921 року він залишив посаду. Новопризначений губернатор Підкарпатської Русі Антін Бескид, адвокат, політичний громадський діяч, теж не мав реальної влади. Натомість краєм управляв чех віце-губернатор Розсипал та очолювана ним адміністрація, до складу якої переважно входили чехи. Лише в 1937 році за губернатора Костянтина Грабаря почалося розширення автономії Карпатської України. Було створено губернську раду, яка отримала деякі повноваження, а восени 1938 року під час реорганізації Чехословаччини на федеративну Державу ці права ще більше посилили. У 1922 році представники різних політичних сил краю звернулися до Ліги націй зі скаргою, що уряд Чехословацької Республіки не виконує взяті на себе зобов'язання. Ліга націй оголосила уряду Чехословацької Республіки сувору догану, і у відповідь уряд 14 липня 1927 року прийняв закон про організацію політичного управління або закон про адміністративну реформу, який перекреслив усі надані раніше Закарпаттю автономні права. Особливо помітним було зрушення в культурно-національному розвитку. Уже в 1919 році чехи взялися за організацію народної, середньої та фахової освіти. В цьому напрямку багато зробив міністр освіти Чехословаччини Дерер. Усі національні меншини краю мали свої школи, проте найбільш швидко і непропорційно щодо кількості дітей зростала кількість чеських шкіл. До роботи в українських школах краю влада Чехословаччини залучала багато емігрантів з Росії, які здебільшого не знали української мови. Крім цих шкіл існували і гімназії. У 1931 році їх налічувалось 8, 4 з української мови навчання, а в 1938 році 11, 5 з української мови навчання. Навчання в народних школах було для всіх дітей до 14 років обов'язковим і безкоштовним. У горожанських і фахових школах майже безкоштовно. Середні школи були платними, але кращих учнів звільняли від оплати. Багато з них отримували державну стипендію. Вищого навчального закладу в Закарпатті не було, але місцеві жителі могли вільно навчатися у вишах Чехословацької Республіки та інших країн. У той самий час чеський уряд робив усе, щоб внести непорозуміння в мовне питання. Вищий адміністративний суд Чехословацької Республіки своїм рішенням від 28 червня 1925 року визнав українську мову чужою для населення Закарпаття. Це викликало дискусію, якою мовою вести викладання в школах краю. Дискусія набула міжнародного розголосу і закріпила поділ населення на два протилежні таборі – український народовський та русинський. Остаточна дискусія була розв'язана в 1938 році після надання автономії краю. А після окупації 1939 року Угорщиною взагалі українська освіта припинила своє існування на цьому краї. У Закарпатті політичне життя було особливо складним. Суто українські партії, які б діяли самостійно, тут тривалий час не існували. Нечисельні політичні групи Закарпаття були пов'язані з близькими їм чехословацькими партіями та діяли за їхніми вказівками. Усі найбільші партії Чехословаччини мали свої організації в Закарпатті, які відбивали настрої вподобання різних груп населення. Разом з тим, кожна з них схилялась до певних національно-культурних традицій, що історично склалися в край.
Найвпливовішими течіями були русинство та народовство. Русинський напрям користувався найбільшою підтримкою населення, який домагався автономії краю. Лідером напряму був Бродій, призначений в жовтні 1938 року головою автономного уряду. Але вже за 2 тижні його було усунуто з цієї посади. Народовський напрям на чолі з Августином Волошиним послідовно відстоював український характер населення краю та виступав за автономію. Крім цих двох течій, значна частина населення Закарпаття на виборах підтримувала комуністів. У 1924 році підтримка була 30%, в 29-му – 15%, в 35-му – 26%. У 1938 році діяльність комуністів на території Закарпаття була заборонена. Прихід до влади в Німеччині нацистів стала причиною активізації політичної боротьби в Чехословацькій Республіці, обмеження політичних свобод тощо. Німеччина, а згодом і Угорщина, стали на шлях підтримки сепаратистських рухів в Чехословаччині під гаслом перегляду несправедливої Версальської системи. Ці події пожвавили автономістський рух у Закарпатті та розпочали об'єднання партій краю в блоки. У 1936 році угорські партії під гаслом «Один народ, одна партія» об'єднались в Угорську об'єднану партію, яка активно виступала за приєднання краю до Угорщини. Тоді ж розпочався процес створення Руського блоку, партії прихильників ідей автономії. Готуючись до нападу на Чехословацьку республіку, Генеральний штаб Вермахту розробив план Грюн, затверджений 30 травня 1938 року, в якому містився окремий розділ про шляхи приєднання до нападу на Чехословаччину угорців та поляків. В основному цьому розділу було покладено вислів Гітлера, що можливих союзників слід привернути до себе територіальними придбаннями. Перед регентом Угорщини Горті відкривалася доволі приваблива перспектива. Шляхом територіальних придбань він намагався вирішити внутрішні проблеми. Навесні влітку 1938 року співвідношення сил в Європі склалося не на користь Німеччини. І в цих умовах Гітлер зробив ставку на те, щоб підірвати Чехословаччину зсередини. Почалось створення автономістського фронту. Представники партії судетських німців обговорили свої плани з керівниками Угорщини. Угорська сторона запевнила, що готова до співробітництва. В Закарпатті відразу активізувались проугорські сили. Прискорили створення Руського блоку, частина лідерів якого співпрацьовувала з розвідками Угорщини і Польщі та приховувала справжню мету своєї діяльності – відрив краю від Чехословаччини і приєднання до Угорщини.
Після переговорів та консультацій між різними політичними силами краю був сформований перший автономійський уряд на чолі з Бродієм, який 11 жовтня 1938 року був затверджений в Празі. До нового уряду увійшли представники як русинського, так і народовського блоків. Після затвердження уряду Бродій виступив перед населенням і виклав таку програму дій. Чехословацька республіка надалі називатиметься Чесько-Словацько-Карпатська республіка. Усі маєтки в краю мали бути передані місцевій владі. Чітко визначалися кордони Підкарпатської Русі. Але вже 28 жовтня, тобто навіть і місяць не пройшов 38 року, сформувати адміністрацію краю було доручено лідеру народовського руху Августину Волошину. Бродія було заарештовано, звинувачено у співробітництві з угорською розвідкою і у прагненні приєднати край до Угорщини. Нова адміністрація краю опинилася в скрутному становищі. Населення здебільшого підтримувало русинський рух. Від Закарпаття на користь Угорщини за рішенням першого віденського арбітражу від 2 листопада 1938 року було відірвано найбільш економічно розвинені райони і міста – Ужгород, Мукачеве, Берегово тощо. В краї діяли диверсійні загони з Угорщини та Польщі, які дестабілізували становище, влаштовували напади на залізниці, поліцейські пости, пошти. Незважаючи на це, автономна адміністрація краю взялася до активної державотворчої діяльності. Не маючи достатньої опори серед населення і підготовлених до адміністративної роботи кадрів, уряд Волошина починає користуватися допомогою ОУН. Діячі ОУН обійняли найважливіші посади в адміністрації краю, а також взяли за створення збройних формувань, яких ми назвали Карпатська Січ. Це воєнізована організація народної оборони в Закарпатті 1938-39 року, створена для захисту українців Закарпаття від угорських і польських терористичних груп. І в майбутньому вони стануть збройними силами держави Карпатської України. Як я і сказав, вже багато згадував про Августина Волошина, він очолив цей рух, давайте познайомимось з ним. Це греко-католицький священник, педагог, батько українського відродження в Закарпатті. У міжвоєнний період дотримувався прочеської орієнтації, був організатором і керівником Народно-християнської партії, обраний від неї послом Чехословацького парламенту. У жовтні 1938 року чехословацький уряд призначив його прем'єр-міністром автономного уряду Карпатської України. Під час виборів до Сойму Карпатської України 12 лютого 1939 року обраний послом. 14 березня 1939 року проголосив незалежність Карпатської України. На одному із засідань Сойму його обрано президентом. Але помер в Батуринській в'язниці у Москві вже після приєднання краю до Радянського Союзу.
Внаслідок державотворчих процесів краю розгортаються згідно з теорією інтегрального націоналізму. Було заборонено діяльність усіх політичних партій, крім однієї – Українського національного об'єднання. Усіх незгодних було ізольовано в концентраційному таборі. Це не був табір смерті, який утворювали нацисти в роки війни. Вибори до Сейму, які відбулися в січні 1939 року, були сфальсифіковані. Спроби створити збройні загони Карпатська Січ викликали конфлікт з чеською адміністрацією. 14 березня 1939 року частини Чехословацької армії завдали поразки загонам Карпатської Січі в Хусті, які намагалися оволодіти складами зброї, а згодом усунули помірковане керівництво Карпатської України. Цей конфлікт виник напередодні вторгнення на територію краю угорських військ. Частина діячів Карпатської України звинуватила чехословацьку адміністрацію в тому, що вона не здійснила цей крок з метою полегшити угорську агресію. 15 березня 1939 року в приміщенні гімназії міста Хуста зібрався Сойм Карпатської України, на якому було проголошено її незалежність. Президентом нової держави став Августин Волошин. Засідання Сойму відбулося під час наступу угорських військ. Було прийнято гімн, прапор і герб. Сейм ухвалив закон, який містив такі положення. Карпатська Україна є незалежна держава. Назва держави є Карпатська Україна. Карпатська Україна є республікою на чолі з президентом, вибраним Сеймом Карпатської України. Державною мовою Карпатської України є українська. Барвами державного прапора Карпатської України є синя та жовта. Як я сказав, в цей момент, вже навіть напередодні, 14 березня 1939 року, розпочинається наступ чехословацьких військ. Звичайно, сили були нерівними. Найзапекліші бої розгорталися на підступах до Хуста, на Красному полі. Тут січовики зустріли, переважаючи за кількістю та зброєю угорські війська. На той момент там майже 40 тисяч було. 18 березня 1939 року майже вся територія Закарпаття була окупована. Уряд Карпатської України емігрував до Румунії, і до кінця квітня 1939 року окремі загони, застосовуючи партизанські методи боротьби, чинили опір угорським окупантам, однак зупинити агресію вони не змогли. Трагічно склалась доля рядових січовиків, одні були розстріляні угорськими військами, румунськими, польськими прикордонниками, інші потрапили до угорського концтабору у Барільошпі, де їм було запропоновано емігрувати до Німеччини. Жертвами угорської агресії стало близько 5 тисяч осіб. До того ж, країна Карпатська Україна опинилась в міжнародній ізоляції. Її не підтримала Англія та Франція. Польща рішуче допомагала Угорщині, бажаючи придушити український рух, щоб він не поширився на її територію. Сталін назвав Карпатську Україну комашкою, що хоче прилучити до себе слона, тобто Україну. Його промова на 18-му з'їзді ВКПБ, у якій він характеризував міжнародне становище, на думку деяких істориків, відкрила шлях до німецько-радянського порозуміння і Другої світової війни. Німеччина, яка спочатку обіцяла підтримати Карпатську Україну, фактично її зрадила на користь свого союзника Угорщини. Тому ми можемо, в принципі, стверджуючи сказати, що ця держава, Карпатська Україна, хоч вона і проіснувала не так багато часу, декілька днів, але вона стала однією із перших жертв Другої світової війни. Тобто Карпатська Україна проіснувала лише декілька днів, проте залишила свій відбиток у боротьбі за національну державність. Історичне значення незалежної держави карпато-українців полягало в тому, що було ще раз продемонстровано непереборне прагнення українського народу до створення власної держави. Крім того, західноукраїнське населення переконалося в неспроможності і небезпечній орієнтації на підтримку чужих держав. Стало зрозумілим, що зацікавленість українським питанням продиктована бажанням Німеччини використати його у власних загарбницьких цілях. І якщо ми згадаємо наш другий урок цього розділу, пам'ятаєте, що і розкол всередині ОУН теж відбувається через ці події на Закарпатті. Тому тут теж є дуже такий важливий момент. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, виконайте їх до наступного уроку і до зустрічі на наступних заняттях.